То ще Оксани нема, да?
Хлопці українці, ще й козаки нівроку, прийшли ми віншувати на день Нового року. Новий рік наступає, старий утікає. Слава Україні! Христос ся рождає!
Темної ночі зорі засяли, ангели людям радість звіщали. У Вифлеємі, стані на сіні Христос родився, всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам праця славою гучною.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Пане господарю, великий владарю, великий владарю. Дайте нам полиці із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. Дайте нам полиці із медом пшениці, із медом пшениці. А ще щось такого до столу святого. А ще щось такого до столу святого, до столу святого. А ще щось такого до столу святого, до столу святого. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, Новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Сію, сію, посіваю, щастя долі вам бажаю, у щасливій вашій хаті, щоб усі були багаті.